Вітаю всіх, хто завітав сьогодні в Дім Божий, для того, щоб поклонитися Богу, для того, щоб почути Його Слово. Я вже, стоячи зі сцени, міг почути, що дійсно поклоніння є, тому що гарно чути зал. Це дуже приємно, що люди поклоняються, що співають. І ще інша невід'ємна складова, чому ми сьогодні тут, це для того, щоб чути Слово Боже. І, ви знаєте, Бог, Він говорить. Він говорить особливо на цьому місці сьогодні, тому що тут цілеспрямовано звучить і лунає Його Слово. Він завжди говорить, Він завжди говорить як до віруючих, так і до невіруючих. І хоч послання, яке він хоче передати до одних і до інших, кардинально різне, але тим не менш зараз я хочу підкреслити факт, що Бог говорить, Він не мовчить. І те, що він очікує від невіруючих, і те, що він до них говорить, це лише одне насправді. Станьте віруючими. Змініть своє життя, змініть своє мислення, наверніться до Бога, отримайте це прощення і спасіння. Коротко і зрозуміло, неважко запам'ятати. А з іншого боку, те, що Господь говорить вже своїм дітям, віруючим людям, це теж не таємниця. Кожен проповідник скаже, що Господь говорить своїм дітям, щоб вони вірили Богу, вірили Христу, довіряли Йому, вірили не просто в Нього, але вірили Йому і жили, жили відповідно до Його вчення. Теж коротко, зрозуміло і неважко запам'ятати. Але питання, чи кожен сьогодні чує те, що Господь до нього говорить? Друге питання, чи кожен сьогодні розуміє те, що Господь до нього говорить? І найголовніше, чи кожен сьогодні підкоряється тому, що Господь йому говорить? Чи усвідомлюємо ми зараз, що прийшовши на це місце, це саме те місце, де Господь дійсно говорить по-особливому, і це означає, що нам треба уважно слухати. Але як ми слухаємо сьогодні? Я зараз прочитаю всім дуже відомий текст, в якому підіймаються ці всі питання і навіть більше. Це Євангеліє від Луки, восьмий розділ, з четвертого по п'ятнадцятий вірші. Коли посходилися до Ісуса люди з кожного міста, то зібрався великий натовп. Ісус розповів їм притчу. Вийшов селянин і заходився сіяти. І коли він кинув на ріллю зерно, то деяке впало край дороги, і було витоптано, ще й птахи налетіли і склювали його. Інші зерна впали на кам'янистий ґрунт, і коли вони проросли, то одразу ж паростки засохли через брак вологи. Інші зерна впали серед теренів, що вигналися і задушили паростки.
А решта зерна впала на добру землю і проросла, і зерно вродило в сотні разів більше від посіяного. Розповівши цю притчу, Ісус завершив: «Той, хто має вуха, нехай почує». Учні запитали Ісуса, що означає ця притча. Тоді Він відповів: «Тільки вам дано знати таємниці Царства Божого, а для інших вони скриваються в притчах, щоб дивились вони, але не бачили, чули, але не розуміли». Ось вам пояснення притчі. Зерно – то Слово Боже. Зерно, що впало при дорозі, це ті, хто чує Слово, але з'являється диявол і віднімає його з їхніх сердець, щоб не мали віри і не спаслися. Інші люди, як зерна, що впали в кам'янистий ґрунт. Коли вони чують Слово, то одразу із радістю сприймають його, але не мають міцного кореня. Вони вірять якийсь час, але настає час випробувань, і вони відвертаються від Господа. Зерно, що впало серед теренів, це ті, хто чують Слово, але щоденні турботи, спокуса багатства та інші радощі життя душать Слово, і воно не дає плодів. А зерно, що впало на добру землю, це люди з добрими і чесними серцями, які чують Слово і підкоряються йому. Тож наполегливістю своєю вони приносять щедрий врожай. Ось такий текст, ось така притча зараз перед нами. І насправді всі ці образи, які тут наведені, вони цілком зрозумілі, особливо після того, як сам Ісус учням пояснює детально, що означають ці образи. Але ось питання в чому? Чому він взагалі сказав цю притчу до народу, який його тоді оточував? Що він їм хотів донести? Чому він взагалі часто до народу говорив притчами? І найголовніше, а яка нам сьогодні користь, читаючи цю притчу? І для відповідей на ці всі питання треба спочатку зрозуміти, яке ставлення було у народу до Ісуса і на яке місце Писання Ісус повертає нас в Старому Заповіті, пояснюючи цю притчу. Це місце – це Ісаї, шостий розділ з дев'ятого по десятий вірші. Там написано, Господь промовив: «Піди й скажи цьому народові, ви будете слухати, слухати, та не зрозумієте, будете дивитися, дивитися, та не побачите. Адже розтовстіло серце цього народу, і своїми вухами тяжко чують, і прижмурили свої очі, щоби часом не побачити очима, не почути вухами, не зрозуміти серцем і не навернутися, щоб я їх не оздоровив». Ось таке місце Писання, на яке повертає Ісус слухачів, і коли пояснює цю притчу. Отже, чому Ісус говорив часто притчами до народу? Тому що цей народ був переважно саме тим, про кого тут написав Ісая, саме тим, хто чує, слухає, але не чує, хто має очі, але не бачить і не хоче зрозуміти, не хоче навернутися, щоб Бог їх очистив і простив.
Тому Ісус наголошує на важливості своїх слів. Він говорить, хто має вуха, нехай почує. Таким вираженням можна сказати, що це своєрідний крик його душі, щоб ті люди, до яких він це говорить, не були такими, про кого написав Ісая. Щоб вони звернули особливу увагу зараз на його слова, були уважними. Ми можемо також побачити вираження «хто має вуха, нехай почує» в книзі Об'явлення, там, де Ісус через апостола Івана дає послання сімом церквам. Отже, він хоче підкреслити щось дуже важливе і хоче, щоб люди звернули на це увагу, не пропустили повз вуха і не були тими, про кого пише Ісая, котрі дивляться і не бачать, слухають, але не чують і не навертаються. Ще подібний текст – це книга пророка Єзекиїла дванадцять два. Там написано подібне: «Сину людський, ти живеш серед бунтівного народу. Вони мають очі, щоб бачити, але не бачать, і вуха, щоб чути, але не чують, бо вони непокірний народ». Ось такий саме народ був, котрий постійно тіснив Ісуса. Ісус був дуже відомий всюди, і люди звідусіль приходили до Нього. І, можливо, на перший погляд здається, що це ж добре, що тобі не треба шукати людей, щоб їм проповідувати, тому що вони самі тебе знаходять. Але насправді для Ісуса це була проблема. І щоб її дужче не розвивати, Він постійно просив зцілених не говорити про те, що сталося. Його постійно тіснив народ, і це було проблемою, бо цей народ шукав не того, що треба. Цей народ у своїй більшості очікував від Христа, можливо, тільки чудес, хотів побачити якісь чудеса, хотів, можливо, бути нагодованим, можливо, зцілення шукали. Вони хотіли якоїсь вигоди собі лише. Хотіли, щоб Христос був войовничим завойовником і їхнім лідером, який звільнить їх від римської окупації, який поверне панування Ізраїлю. У них було невірне розуміння Месії і невірне відношення до самого Христа і до Його вчення. Отже, вони були точно тими, про кого пророкував Ісая, Єзекиїл, котрі дивилися на своє спасіння, але не бачили цього. Коли слухали, слухали і не розуміли, і не захотіли навернутися, щоб отримати прощення. Ось чому Ісус говорить до них притчами. Тому що вони неуважні до того, що дійсно хоче сказати Господь. Їхні серця закриті для розуміння Його слова і направлені, не направлені для того, щоб прийняти це слово і бути прощеними. Вони шукають іншого.
І цією притчею Ісус хоче сказати для них, що є багато людей, в яких сіється Слово. Можливо, це люди, в яких сіється Слово, можливо, це навіть не обов'язково прямо їм хтось говорить або проповідує. Можливо, вони просто дивляться, як живуть християни. Можливо, вони навіть відвідують служіння, а може, їм і прямо хтось проповідує індивідуально чи загально. І, можливо, ці люди, вони навіть не проти, що християнство – це добре, що, можливо, вони не проти навіть робити якісь релігійні дії, але якщо немає готовності жити для Христа і, правильно прийнявши Його Слово, підкоритися цьому Слову, то в цьому немає сенсу. Ось що хоче Христос цією притчею сказати. Якщо людина не навертається до Христа, не приймає Його порятунок, то вона й не буде врятована. Бо, маючи вуха, не почула, маючи очі, не побачила і не навернулася до порятунку. Також у цій притчі Христос говорить про найголовніший тип ґрунту. Це люди з добрими і чесними серцями, які чують Слово і підкоряються йому. Вони зберігають це Слово у своїх серцях і живуть з Христом і відповідно до Його вчення. І я вірю, що всі ми зібралися саме з такими серцями. Тож, як це примінимо сьогодні для нас? Адже в першу чергу ця притча, ці слова, вони направлені на невіруючих, котрі в своєму житті в той чи інший момент втрачають це слово посіяне, диявол викрадає його на певному етапі. Ці слова направлені в першу чергу до невіруючих як заклик стати віруючими, щоби дійсно, маючи вуха, почути і підкоритися слову, і отримати прощення і спасіння. А як це примінимо для нас сьогодні і корисно? В цій притчі фігурує така дійова особа, як сіяч, той, хто сіє. І ми розуміємо, що це Христос. А також в цій притчі фігурує Слово, яке Він сіє. І ми розуміємо, що Христос – це також і Слово, тому що перший розділ Євангелія від Івана порівнює Христа із Словом. В цій притчі також фігурує людина, котра або приймає посіяне Слово, підкоряється йому, співпрацює з Христом, отримає спасіння, або ні. І слава Богу, що ми всі вже одного разу прийняли це Слово, яке нам Господь говорив, навернулися до Бога, були врятовані від наших гріхів. Але ця комбінація дійових осіб, Христос, Його Слово, наше серце, вона продовжує діяти в нашому житті. Ця взаємодія цих елементів продовжує відбуватися в житті віруючої людини, тому що це необхідно нам для зростання, для відносин з Богом. І Христос продовжує говорити до своїх дітей. Це не одноразове звернення «прийдіть, покайтесь», і більше Він нічого не сказав. Він продовжує протягом нашого життя з нами спілкуватися.
Тому що Він веде нас до вічності, тому що це необхідно нам, щоб нам ставати більше схожими на Нього, щоб перебувати в Його Слові. Але чи помічали ми за собою, що деколи серце може уподібнюватися до одного з неродючих видів землі, що чутливість до Божого Слова, яке Господь говорить, може зменшуватися. І так само і ефект від Божого Слова може зменшуватися. Я помічав, деколи чутливість до Божого голосу може бути подібна до землі, котра при дорозі, котра край дороги. І це тоді, коли ти так сильно запускаєш свої відносини з Богом, що ти вже і не помітив, як минає тиждень, а протягом цього тижня ти вже і не молився, і не відкривав Слово, і не був у спілкуванні з Богом, і не служив Богу. Можливо, по інерції відкривав Писання, але закривши, одразу все забув. Можливо, на служіння ходив, але весь час просто був у телефоні, чи кудись виходив, чи з кимсь постійно спілкувався, і Боже Слово лунало точно до всіх, але не до тебе. Деколи чутливість до Божого голосу може бути схожа на кам'янистий ґрунт, коли для Слова Божого в твоєму житті вже немає місця, і твоє глибоке укорінення в Христі ослабне. Можливо, деколи чутливість до Божого голосу може бути, може бути схожа на ґрунт серед теренів. Це коли ти занадто захопився гонкою за грошима, заклопотався якимись різноманітними справами, занадто захопився навіть той самою рибалкою. І все це придушує насолоду від Слова Божого і чутливість до Божого голосу. Хто має вуха, нехай почує. Слухайте, це сьогодні надзвичайно важливо, щоб ми зберігали і розвивали чутливість до Божого голосу, до Його слів. Тому що ми точно знаємо, вже давно відомо і на практиці, і на теорії, що Боже Слово, воно має силу в нашому житті, воно нам дуже потрібно. Воно є оживляючим, воно є тим, хто проникає аж до глибини нашої душі, наче меч. І це дійсно те, що всім потрібно щодня, щоб розвиватися духовно і бачити себе в Слові Божому, як у зеркалі. Отже, голос Божий дуже потрібен нам сьогодні в нашому житті. А життя це може включати деколи і падіння, в тому числі. І деколи кожен з цих неродючих видів землі може бути образом нашого серця. І треба слідкувати за своїм серцем, щоб воно не уподібнювалося до жодного з неродючих видів землі, щоб наша чутливість до Божого голосу зберігалася. Якщо ми помічаємо, що вона ослабла, то треба брати себе в руки і повертатися назад до Бога, просити милості, просити терпіння, просити мудрості, щоб вирішити те, що заглушає чутливість до Божого Слова.
Найголовніший насправді тут останній вид землі – це та добра земля, котра сприйняла слово і як результат принесла плоди. Що означає ця земля і чим вона особлива? Як написано в Євангелії від Луки, коли Ісус пояснює цю притчу, то це люди, котрі з добрими і чесними серцями, які чують Слово, підкоряються йому. Це ті, у кого є вуха, і вони дійсно чують. Вони ними користуються, вони розуміють, вони прислухаються, вони мають очі і вони бачать. Вони небайдужі до Слова Божого і чутливі до Його голосу. Це те, до чого закликає нас Господь у цій притчі, щоб ми були саме такими людьми. Люди з добрими і чесними серцями, котрі чують Слово і підкоряються йому. Ісус закликає в першу чергу тих, хто ще не навернувся, тих, хто ще не отримали спасіння, хто ще і досі мають ці отяжілі вуха, щоби почути і зрозуміти, що Господь їх кличе. В першу чергу Він закликає саме їх, щоб вони повернулися, мали чисте, чесне серце, щоб мали чесні наміри і уважність до Слова, і підкорилися йому, і були прощені. І також, також Він закликає і нас, хто вже віруючи, щоб ми згадали, що Боже Слово важливе для нас, що Божий голос, він постійно лунає в нашому житті, що треба бути чутливими до нього, щоб не занурюватися в марноту, в суєту, щоб не робити свої серця жорстокими, отовстілими для того, щоб розуміти, що Господь нам говорить, щоб не закривати вуха для слухання, щоб бути уважними до того, що Господь говорить, і підкорятися цьому. Кожному Господь буде говорити, певно, щось індивідуальне, щось своє, щось особисте, але я точно, напевно, знаю, що є дещо, що є універсальним, що Господь точно говорить всім, щоб вірували в Ісуса Христа, мали близькість із Ним, були чутливими до Його слів, до Його вчення, підкорялися Його вченню. І Він доведе нас до перемоги. Амінь. Давайте помолимося.